Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Як приборкати драконів. Подорож до нового Берку». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Життя у селищі Берк було дуже метушливим. У повітрі сновигали дракони, вони взлітали і сідали в будь-який час дня і ночі. Кожен будиночок мав особливу вежу для драконів, та й хатинок для них понабудовували по всьому острову. Навіть на вулицях селища було повно драконів і вікінгів. За останній рік Гикавка з вікінгами перетворилися на справжніх драконячих рятувальників. Вони рішуче визволяли драконів, які потрапляли в полон до жорстоких мисливців. Визволених драконів запрошували до селища, до спокійного життя. І тварини могли покидати Берк і повертатися, коли їм заманеться. Саме так і уявляв життя Гикавка. Вікінги і дракони мирно живуть пліч-опліч. Але подобалось це геть не всім. Деяких драконів знову і знову ловили.
Ти знову повернувся із хапшняпом? Ой, горе нам!
Бідкався Патяк. Усім відомо, що хапшняпи – погана прикмета. Патяку, не бурчи, нам це вдалося. Ми створили першу в світі драконяче вікінгову утопію. Ми перетворили свою мрію на реальність, заспокоював його Гикавка. Патяк знав, що означає для Гикавки його улюблений дракон Беззубик, і бачив, як упевнено керує його колишній учень Берком, перетворивши його на рай для драконів. Та від ватажка драконів він хотів більшого.
Настав час забути про зовнішні проблеми і узятися до вирішення внутрішніх. Облиш своє сідло та одружись. Селищем мусить керувати королівська родина.
А подрузі Гикавки, Астрід, він нашіптував:
Виходь за нього, будь ласка.
Та зовнішні проблеми лише загострювались. Воїтелі, які платили мисливцям за драконів, зажадали Беззубика, ватажка всіх драконів. Якщо вони його схоплять, усі інші дракони самі до них прилетять. На величезній критій арені солдати вчили драконів в обладунках битися один з одним. Дракони, які ще не пройшли підготовки, сиділи в тісних клітках, заспокоювали їх невеличкими дозами отрути. Воїтелі запросили Гримчака, найбезжалісного мисливця на драконів. Вони вкрай потребували його допомоги і не проти були добре за неї заплатити.
Воїтелі втомилися від постійних нападів Гикавки з його загоном драконячих вершників, але все це не дуже цікавило Гримчака, аж доки він не почув, що на чолі загону виступає нічна лють. Тим часом Беззубик закінчував урок літання з Гикавкою. Він і досі не міг літати без допомоги свого друга. Повертаючись через ліс, він почув стогін. Дракон пішов на звук і знайшов дещо незвичайне – денну лють, струнку, гладеньку, білу дракониху. Вона мала довгі складчасті крила, як у Беззубика, а її луска мерехтіла. Спілкуватись вони могли без слів. Денна лють тихо загорчала, попереджаючи Беззубика. Це пастка. Вони дивилися одне на одного і очей не могли відвести. Так їх і знайшли Гикавка з Астрід. Денній люті люди не сподобались, тож вона полетіла геть і немов розчинилася у повітрі. Провівши разом із Беззубиком розслідування, Гикавка зрозумів – денну лють послали до лісу як наживку. Але хто? Гикавка поділився своїми припущеннями з друзями, та тільки Ерет одразу ж зрозумів, хто влаштував цю пастку. Там, звідки приїхав Ерет, дехто на ім'я Гримчак славився тим, що полював на драконів породи нічна лють, таких, як Беззубик. Тієї ж ночі до будинку Гикавки навідався Гримчак. Він намагався залякати Гикавку, щоб той віддав йому Беззубика. Та юнак рішуче дав йому відсіч.
Я заберу в тебе цього дракона.
Просичав Гримчак.
Простеж, щоби коли я повернувся, він був готовий, або я знищу все, що ти любиш.
Наступного ранку Гикавка розпочав міркувати. Якщо він хоче врятувати життя драконів і захистити їхню свободу, то мусить зробити щось неймовірне. Він пригадав історію, яку часто розповідав йому батько. Така собі оповідка про землю на краю світу. Називалася земля прихованим світом. Це країна драконів, де ніхто їх не знайшов би. Мати Гикавки, Валка, також пам'ятала цю історію.
Ті моряки, які повернулися звідти, стверджують, що вхід до цієї країни охороняють дракони, а величезні водоспади спускаються до землі, що лежать глибоко під водою.
Розповідав Стоїк. Гикавка вирішив знайти це місце, бо всі мешканці селища, включаючи драконів, особливо Беззубика, мали знайти собі нове місце для життя. Наслідуючи Валку, всі почали збирати речі, готуючись полишити свої будинки. Зібрали все, що змогли. Один з кораблів до країв заповнили нехитрим скарбом, на інший завантажили худобу. Дракони допомагали в усьому.
А план ми маємо?
Запитав Патяк у Гикавки. Пливтимемо, доки не досягнемо кінця світу, відповів Гикавка. Та не встигли вони вирушити, як Беззубик щось почув. Денна лють. Вони летіли за ними. Дракониха випустила вогняну кулю, зникла на мить, а тоді знову з'явилася і напала на Гикавку. Той упав у воду, а вона беззвучно повідомила Беззубику: «Ти вільний!» Та замість того, щоб летіти за нею, Беззубик кинувся рятувати Гикавку. Денна лють так і не зрозуміла, чому Беззубик вирішив залишитися з людьми, тож полетіла геть. Коли Беззубик витяг Гикавку з води, вікінги реготали, аж доки не побачили, що чекає на них попереду. А там здаля вигулькнув високий острів. Куди не глянь, усюди височіли скелі, і верхівки їхні ховалися в хмарах, що оточували весь острів. Сам острів був прекрасний. Тут було все, що потрібно для життя – озера, ліси, водоспади і багато землі.
Вітаю у новому берку!
Оголосив вікінг на ім'я Харк. У них тільки і розмов було про те, що можна побудувати і зробити на цьому дивному острові. Тільки Гикавка не брав участі в обговоренні. З думок не йшов прихований світ. «Хлопці, стривайте! Я же казав робити табір, а не будувати нове селище!» зупинив вікінгів Гикавка. Беззубик також не хотів лишатися на острові. Він відчував, що мусить відшукати денну лють. Утім, це виявилося неважко. Тієї ж ночі вона сама знайшла його в наметі Гикавки. Беззубик пішов за нею до найближчого озера. Він спробував потанцювати з граційною денною люттю, але вийшло в нього не дуже добре. Гикавка дивився згори на незграбні рухи свого друга. Тоді Беззубик удався до більш романтичних залицянь. Він намалював портрет своєї коханої. Схоже, це справило на неї неймовірне враження. Дракони потерлися носиками і притулилися одне до одного. Та коли денна лють захотіла полетіти, Беззубик не зміг летіти за нею. Його знову підвів пошкоджений хвіст. Гикавка дещо придумав. Він зробив нову хвостову перетинку для Беззубика з механізмом, що повторював рухи непошкодженої частини хвоста. Обшив його шкірою, яку скинув Беззубик, коли линяв, і прикрасив штучною лускою. Вогню новий хвіст не боявся. Трішечки практики, і Беззубик зможе літати самостійно.
Беззубик дуже зрадів. Уночі він зустрівся з Денною Люттю. Вони видували вогняні кулі, і вона навчила друга зникати і з'являтися за бажанням. Дракони літали зоряним небом і незабаром опинилися перед дірою в морі, що її оточували водоспади. Це був дім Денної Люті. Разом вони поринули у велетенську діру. А в таборі кинулися шукати Беззубика і ніде не могли його знайти. Гикавка дуже хвилювався, йому було добре відомо, що Гримчак ні перед чим не зупиниться, аби тільки схопити Беззубика. І прихований світ вони так і не знайшли. Усі святкували заснування нового селища, та в Гикавки були інші плани. А що, як він першим нападе на Гримчака і візьме його в полон? Тоді вороги дадуть драконам спокій. Чи спрацює цей план? Лише час покаже. Гикавка вирішив захопити лиходія першим. Та коли вони з друзями прибули до фортеці Гримчака, крукового вістря, вони потрапили в самісіньку пастку. Без дракона ти ніхто, глузував з нього Гримчак. На щастя, всі втекли, крім Твердюха. Операцію вони ганебно провалили. Гикавка засумував. Невже Гримчак має рацію? Невже він не здатний захистити селище без свого дракона? Потрібно знайти Беззубика і повернути його. Не думав, що він полетить назавжди, сказав Гикавка. Не слід було його відпускати. Отже, Гикавка, Астрід та її дракониха Буревійка полетіли на пошуки. Буревійка була драконом-шукачем, і друзі дуже сподівалися, що вона допоможе знайти Беззубика. Незабаром Буревійка знайшла діру посеред моря. Друзі пірнули в неї і опинилися в легендарному прихованому світі драконів. Він дійсно існує, зрадів Гикавка. Від краси перехопило дух. Над печерами носилися і кружляли тисячі різноманітних драконів. Повсюди виднілися корали і кристали. У центрі острова Гикавка помітив Беззубика і Денну Лють. Поруч із Денною Люттю стояли її батько і матір, а інші дракони вклонювалися перед Беззубиком, альфа-драконом. «Ми мусимо йти», – сумно сказав Гикавка Астрід. Беззубик помітив Гикавку, Астрід і Буревійку і врятував їх від драконів прихованого світу, які дуже боялися людей. Він провів їх назад до нового берку. Гикавка помітив, що за ними летить Денна Лють. «Усе гаразд», – заспокоїв Гикавка Беззубика. «Прихований світ – твій дім, не наш».
Беззубик оглянув новий берк, а тоді озирнувся на денну лють. Він не знав, що йому вибрати. Раптом вони побачили Твердюха. Вона все ж таки втікла від Гримчака. Сумували за мною? Поцікавилась вона. На жаль, Твердюх привела Гримчака прямо до нового берку. Гримчак полонив усіх драконів і спробував втекти. За ним кинувся Гикавка зі своїми друзями. Вони вступили в бій з лиходієм і його кровожерливими драконами – смертехапами. Один по одному друзі звільняли своїх драконів, і Гримчак зрозумів, що може програти битву. Тоді він плеснув зеленої рідини з пляшечки прямісінько на денну лють, і дракониха стала підкорятися усім його наказам.
Летімо!
Крикнув він, стрибнувши їй на спину. Гикавка і Беззубик полетіли за Гримчаком, але нападати вони не могли, бо тоді неодмінно б поранили денну лють. А тим часом їх уже наздоганяли смертехапи. Беззубик зосередився. Він розпрямив шкіряні складки на спині, і його луска, як і луска на літальному костюмі Гикавки, стала дзеркальною. Беззубик наказав блискавці з найближчої хмари в них ударити. Оскільки шкоди вона їм завдати не могла, і сталося диво. Гикавка і Беззубик немов розчинилися в повітрі. Гикавку дуже вразило нове вміння Беззубика. Але тут Гримчак, який швидко наближався до них на денній люті, вистрілив у них стрілою, змоченою в зеленій рідині. Гикавка вигнувся, ухиляючись від неї, і зіштовхнувся з Гримчаком. Той упав зі спини денної люті, але вчепився в Гикавку. Стріла пробила драконячі обладунки і увійшла в тіло Беззубика. Дракон почав падати. Гикавка зірвав з денної люті вуздечку, на якій висіли пляшка із зеленою рідиною, що змушувала її підкорятися Гримчаку. «Рятуй його!» – крикнув він денній люті, і та кинулась за Беззубиком, а Гикавка з Гримчаком полетіли прямісінько в океан. В останню мить денна лють кинулась вниз і підхопила Гикавку. Гикавка, Беззубик та їхні друзі повернулися до нового берку. Їх радісно зустріли. Гикавка відкашлявся. «Настав твій час», – сказав він Беззубику. «Я тебе не тримаю. Ти довго піклувався про нас. Тепер час подбати й про себе». Вікінги так і охнули, але коли Астрід зняла з буревійки сідло, всі зробили так само. «Лети, друже», – сказав Гикавка Беззубику. «Веди їх до прихованого світу. Там ви будете в безпеці. З нами такого ніколи не буде». Беззубик потерся носиком об руку Гикавки і замурчав. А тоді заревів і взлетів у небо. Всі дракони полетіли за ним і зникли вдалечині, прямуючи до прихованого світу.
Легенди свідчать, що коли здригається земля або лава вивертається з жерла вулкана, це дракони шлють нам звісточку. Чекають, коли ми знайдемо до них шлях, сказав Гикавка. Цей світ переконаний, що дракони давно зникли, якщо взагалі існували. Але ми, мешканці Берка, іншої думки. Гикавка наказав вікінгам берегти таємницю, доки не настане слушний час, коли дракони зможуть повернутися додому і почуватися в безпеці. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.